Що ж зайшли нам в собор? Ми побачили, скільки у вас.
Дай Боже здоров'я. Нічого, ще побачимося, що ви так кажете? В соборі побачимося.
Де побачились? З вами я вже не можу бачити, ви, ви лупи в голові, то це проблема.
Як ви кажете?
Кажу, що проблема з головою у вас.
У мене з головою проблеми, так?
Ви розказуєте ту історію, знаєте, я ж не розказую так, от знімають.
А чому? О, владиченька ще один. Дай Боже здоров'ячка, раді вас видіти.
Так. Добре, добре.
Так. Владиченьки, е,
Ви розказуєте ложну історію.
я ложну історію скажу.
Ви не хочете розповісти про самосвятство, відки ваша, значить, автокефалія та Ліпковська взялась.
Ліпковська, да.
Так, Ліпковська.
Ну, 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 ну.
Ви ж преемники Ліпковського, ні?
Ви, ви, ви хоч би з своєї москальської мови вже на українську нарешті перейшли.
Ліпківського? Ну, то що зробиш? Ну, я для вас, щоб ви зрозуміли.
Ні, ні. Ні, ми не перейшли з Липківської, владиченька.
Перейшли, перейшли, ви саме з Липківська і є.
Ні. Мені шкода, знаєте, бо ви вроді мали би бути грамотний чоловік, а ви себе поводите як вовк.
Отець Роман. Хто б, хто б,
А ще один.
Хто б
Ще один.
хто б говорив про грамоту?
говорив? Хто б говорив?
Про грамоту.
Ну, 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 ну.
Господи помилуй.
Як, що не, що не слово, так, то необізнаність. Просто.
Так, так.
А ну, сто відсотків.
Просвітіть, просвітіть темного, владико.
Ну, то це, це, не, це не так робиться.
Що, чи може москальський патріархат був раніше до сорок четвертого року, тут на
Якщо б.
При чому тут?
Буковині?
Ви, ви,
При чому тут це?
Як при чому, хлопці?
ви хворі на Москву, у вас люди, господи, люди.
Хлопці, хворі ви.
Ми вам, вам принесли, вам, вам принесли, так, ми сліпі, ви добре зрячі.
Ви просто ще й сліпі, розумієте, ви стараєтесь робити вигляд, що ви нічого не бачите, розумієте?
Що я не стараюсь?
Ну, ви, ви робите вигляд, що москалі на нас не напали.
Я от вас побачив, сразу зупинився.
Я ж за це...
Хто вам сказав?
Дивіться,
Хто робить? Хто це сказав?
Хто сказав? О, вибачте, вибачте, я то емоції, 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 емоції.
владико, ви чого мене штуркаєте? О, брат, ви тримайте в коробочці свої емоції.
По-братськи так.
Так от, дорогі мої, подивіться.
Буду тримати. Слухайте, ну так не, не...
Заберіть руки, будь ласка.
Забираю, забираю.
Значить, владико, дивіться сюди. Якщо би ви е, дійсно були щирий патріот, таким, як ви себе хотіли би показати.
Так. Так.
О, ще одні дівчинки прийшли.
Що? О, девочка, так.
Дивіться, е, якщо б ви були дійсно щирий патріот,
Дівчата взагалі по-українськи. Ви дуже часто русизмами так само закидаєте.
ні, отець, це, це не русизми, а це простизми.
Ну,
Це для того, щоб бути своїми з такими хлопцями.
Давайте перейдемо на тротуар.
не треба, не треба, знаєте, ви лукавите, ви лукавите, ви брешете, коли ви кажете, що ви стопорівці, ви брешете, що у вас теща село румун.
Да, давайте перейдемо.
Ви брешете, що...
Отче, владико, ви, ви, ви аж наскільки простий, що ви не годні подивитися мої документи, а показати, що я з Топорівців? Я з Топорів...
Не стопорівців, не стопорів.
Стопорівців,
Я з Топорівців
Владика.
стопорівців.
Городенківського району.
Це топор... Топ...
Во, а, та, а ви чого ж не домовляєте?
Причому то це?
Чого ж ви не говорите?
Це топор...
Ви що, ви
От
топорівці.
що? Ви слухайте мене, алло, владико, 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 мій тесть з Череша, ви знаєте таке село?
е, Роман, Роман Романович скаже, що вам, ну, ну, так, так. Ну, відки я знаю, то, ну, ну, то і що?
З Будинцем, ну за Будинцем, знаєте? Ну то й що? Ну так от він румун, то хто вам казав, що я брешу?
Ви об'явили чи глибоко...
То ви, то ви москаль з Казахстана, владико.
Чудово. З, з української фамілії.
А на що ви проводите на, на особистості, вибачте, на що це?
Нічого,
А хто почав?
Владика перейшов.
я перейшов, я, я почав, я почав.
Секунду, слухай, слухай, братчику. Владика почав мене не просто штуркати, а він почав мені розказувати, що я стопорівців.
Не почав, ну не, не обманюйте, не обманюйте.
Владико, все є на відео, все буде записано.
Ну що я не шуркаю?
Тут все є.
Господи помилуй. Ну, пожалуйста, будь ласка, я вас не, не штуркав, я просто хотів, так знаєте, для того, щоб був у нас порозуміння і контакт.
Послухайте мене. Дивіться сюди. Якщо, послухайте мене, владико, ви, ну, давайте, якщо ми гарно говоримо, ми з вами спілкуємося.
Будь ласка. Так.
Значить, дивіться, у вас прекрасний був шанс Дуже гарний.
Які?
Вийти зі своїм народом з московської окупації. Скажіть, будь ласка, скажіть, будь ласка, яким нормативно-правовим актом ви вийшли з складу ер пе це?
Ми вийшли. Ми вийшли. О Боже, о Боже.
Будь ласка, назвіть, будь ласка, нормативно-правовий акт. В результаті яких дій, які, якого, ви дотепер ті рішення не оприлюднили, це раз.
Це рішення собору Феофанії. Да я що, ну, Господи.
Ви їх не оприлюднили. По-друге, навіть у тих папірцях, які вийшли нібито з залу, там тільки просто прибрані згадки про ем пе.
Отець Роман, а ви давали офіційний запит на митрополію для того, щоб вам дали ті документи,
Ви...
Послухайте мене.
які вас цікавлять?
Е, от, Владик, якщо б ці такі документи були, послухайте мене, ви б самі їх оприлюднили.
Да, да, давали чи ні? Давали чи ні? Давали. А, то да, то да.
Точно так само, як ви б оприлюднили листи до інших автокефальних церков.
Дайте, дайте письмовий запит, дайте письмовий запит і вам...
Да какие такі...
Владико, чекайте, я говорю за ним, я з митрополитом говорю, почекайте.
Господи, ви можете поїхати в Болгарію послужити? Можете чи ні?
Послухайте мене.
Можете чи ні?
Ви можете туди їхати як складова частина ер пе це.
Кажіть, кажіть. Так.
Да. І вас приймають у всьому світі як складову частину ер пе
Господи, то...
Як надрукованих в календарі в
це.
А вас не приймають як
двадцять п'ятому році.
Владико,
А хто,
самозванців і
Владико,
хто я, я просив
самосвятів.
Владико, на,
когось, щоб мене друкували
А вас не приймають як
Ви
в календарі?
самосвятів.
офіційно не, не назвали
Владико,
Самосвятів.
позиції щодо фотографії в календарі.
напишіть, будь ласка,
Ну і як я
Кому?
ваш, вашу заяву спротив.
можу тобі заборонити розміщати мою фотографію?
А чому не розмістили Епіфанія на календарі ер пе це?
Бо він ніхто.
Ага, а ви, значить, хтось у ер пе це?
А, а ви для Москви хтось. Так все
Е,
Для Москви, та
нормально, все сходиться.
і не тільки для
господи,
Ви
Москви.
все.
частина.
Я й для Еллади хтось, я й для Сербії хтось, я й для Румунії
Ви, ви хтось, ви, ви, ви
Завтрашнього дня цього
хтось.
архієрей ер пе це.
молодого хлопчиську розмістити у нашому, в наших
Да,
О, буду дуже вдячний,
цих списках.
і ви
О,
хлопці.
От, і
дуже класно його
Дякую
будемо
чуєш, чуєш, а я тебе
підтягнете.
говорити,
вам, дякую.
переб'ю, дивися, тебе ж, тебе ж фотографії твої розмістили там католі, католичний там якийсь там сайт.
що ти, ти тоді вже...
Що ніби...
Ну, ну, це, це був би позор.
Ви чули, ви чули це?
Так.
Ви чули?
Що, що
Ну,
От ви моментально,
розмістити?
це правда чи ні?
що ви є греко-католик.
Яка?
І ви
Владико, я
Ну, наприклад, що ти там
боретесь православ'я.
вільний, гарний православний чоловік.
відносишся до не зовсім орієнтації там традиційної.
Ви хрестилися. Хто вас хрестив?
Ну, чекай, чекай.
Я, якими ви користуєтесь джерелами?
Православний ер пе це батюшка.
О, бачиш, бачиш, дивися,
Ви, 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 ви
Дуже
дивися, дивися, дивися,
користуєтесь
дуже добре.
секунду,
Да, ви собі уявляєте?
джерелами ел ге бе те?
секундочку, секундочку.
Вибачайте, а ви кажете, що вона безблагодатна.
Ні, ні, католичний сайт, це все є,
Як ви вам перехрещуватися?
Владико, я вам скажу
Вам
я тобі хочу
більше.
слід
Ні, ні, які ви джерела
показати. Секунду.
Владико, я вам
перехрещуватися.
даєте?
Вам
скажу
Ну, дивися, секунду,
треба перехрещуватися.
більше, він мене ще хрестив за Радянського Союзу, коли моя батьківщина була в російській
секунду. Тобто, їм можна вірити?
Причому
Їм можна? Ні, ні,
окупації. А вам нічого з
рівень ер пе це і рівень ел ге
ні. Не мар...
дев'яностого року не змінилося?
бе те сайтів ви порівнюєте?
Я, я задаю, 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 задаю тобі
Ви е,
Змінилося?
питання.
Да,
величини помірюєте?
Звичайно, змінилося.
Задаю тобі питання.
да, Україна стала
Їм
Навіть
Я вам
можна вірити?
незалежна, ви уявляєте?
кажу, ер пе це
А це що означає?
Дивись, їм
і ел ге бе те сайт
Раз Україна
можна
це
–
стала...
вірити?
винятки, ви не з'являєтеся.
це рівень однаковий? Будь ласка.
Їм можна вірити,
Тільки незалежно.
Бо для вас нічого не
Вона стала
скажи, ти ту інформацію?
мінилося.
демократичною
Бо у нас
Я вам ще раз
державою, де
було ер пе це,
кажу, ер пе
можна
Вот, так само
це
просто вільно
і тут тобі
я не годен.
друкує інше.
пояснили.
А ну,
ісповідувати
Ні, це не так.
хлопчику, хлопчику, послухай мене.
свою віру, свою віру іспові, ісповідувати без якихось обмежень.
Говорить митрополит, помовчи, будь ласка.
Чого ви тим людям, от тисячі людей сьогодні були в соборі, чого ви їм забороняєте молитися на церковно?
Владико. Да, я знаю, ви напишете двісті п'ятдесят тисяч їх було. Я забороняю? Так ви молитеся на церковнослов'янське.
Хто забороняє? Хто забороняє?
Ви, ви забороняєте,
Хто забороняє їм?
Весь час, де ти, де ти...
ви забороняєте молитися українською мовою.
Не лапайте мене. Тут, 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 дивись, бачили?
Ні, я навіть не
Що ви його
Бачили?
трогав.
Трогав чи ні?
Все прекрасно.
трогав?
О, вот
Трогав.
Хто кого
Добре, все буде на відео.
все, будемо квіти,
трогав?
А тільки що казали, що
да? Все.
А звідси добре бачиш?
от,
Все,
Владико,
бачив телефон.
один-один, один-один, так чи ні?
Ні.
Аж сколько?
Ну знімайте, що це не
мене...
Ви рахунок ведете чи здорову бесіду проводите?
так. Вам не стидно?
Ні, давайте не переходити з теми головної.
Людей біля машини чекати.
Здорову бесіду можна здоровими
Яким
Боже, Боже.
людьми
чином,
Ну то ведіть.
проводити.
Владико,
От, от,
Ви ж стали з нами говорити, то значить ви хто?
Ти інтригант зараз.
Владико, яким чином,
Здорова людина, от і говоримо.
я не з тобою, от взагалі, я з, з, з
яким чином ви годні
Ну то не звертайтесь до
отцем,
засвідчити
мене,
Тому що ніхто не
з
те, що...
будь ласка.
чіпав.
отцем, а?
Все, синочку, спокій.
Як, як, що?
Ну а як тут оказалась толпа?
Що, так, як звертатися?
Кажу, тоді не
Отець Роман
Ми самі пішли
звертайтесь до мене, говоріть з
захотів
по вулиці і
отцем.
поговорити.
підійшли.
Ні, ні, давайте, давайте
Ми проїжджали,
Ми
говорити.
він спеціально тут за
Я
Рома,
пройшли мимо,
нами.
ти мені нужен, як
ми побачили, що ви
А тебе не було.
знаєш, як это, як
Тебе не було.
нашого владику
вчорашній день.
Ну
Ти не
зупинили, і ми підійшли
не було. Я підійшов.
бачив, ти не бачив.
просто самі прихожани.
А я тобі поясню, ти зараз інтригант, тому що непровірна інформація у тебе.
Що ви хочете?
Ми його не чіпляли, він став біля машини, Бачили, ми проїжджаємо, він пішов за нами за машину.
Я говорю, ви не чуєте. Рішення Собора О П Ц
Ми зупинилися.
Браття, ви самі зупинилися.
Киофана. Коли оприлюднені все
Так що давай не будемо.
От є людина одразу була з самого початку з отцем.
Ви самі зупинилися, побачивши отця Романа,
І зараз що ви говорите?
По-перше, по-друге,
зупинилися і всі підійшли толпою.
Він пішов за, він йшов за нами за
того
А ви взагалі перші біля
машину.
статуту просто прибрані згадки про підпорядкування Москві.
Ниви доєднались. Ваша мама чи не знаю хто що сказала.
Але залишена...
Ну, ви прибрані чи ні?
Грищука?
А, ні, секунду, не всі, не
То ви
Прибрані чи ні?
всі.
звідти аж сюди вперлися, правильно?
Головна згадка, посилання на грамоту Кирила, вона залишена.
То ви не підчікували тут біля машини. Це вже
Не
А власне під...
взагалі.
Кирила, не Кирила.
Ну, а Олексія...
Так, тут ви знову таки, знаєте,
Молодець.
Послухайте, Роман, Олексія, послухайте.
перебрехуєте, перекручуєте, що завгодно.
Владико, я вже просто сьогодні таких базарних баб зустрічав дуже багато, розумієте?
У вас просто так. Як, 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 як ви, да?
І я би хотів... Ні.
А мені, зда- мені, мені, мене запитання.
І я би хотів сьогодні з митрополитом говорити як з митрополитом.
Вам взагалі ви за цей цирк якось думаєте відповідати далі? Як це?
Да, ви, ви ще мені скажіть про дітей і про, знаєте, так як москальські попи люблять, ти дивися, бо ти маєш там дітей, або так
По три юридичні. А так і є, а так і є, а так і є.
А так і є,
як Ковальчук, ти дивися, що
Про це вся Глибока говорить.
так і є.
ти будеш там...
Глибока все добре знає.
Да, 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 да.
Глибока не маленьке містечко.
Що знає? Про ваших хористів знає?
Ні, моїх.
Владиченько.
Уся Україна знає.
О, ти би мовчав, о, ти, ти би мовчав, о, ти би мовчав,
Це С Б У каже, це не я. Це джерело,
Мене, мене, я
не треба,
це наше.
Суд,
виграв суд.
не
ти читав,
Я
треба, о, ти би мовчав
юноша.
виграв суд.
уже,
Добре,
Чекай.
ти би мовчав.
владиченько.
Я виграв суд.
Ви
Най вам Бог
Та
виграли джекпот, отець.
помагає.
це, роби, це зробили ваші
Да,
Голубчику, ти
начальники.
да, дивися, дивися, як
дуже-дуже цікавишся цією
Ось цієї роботи
рукою махає.
темою. Я
Ви, ви
твоєї, де ти
чую. Та тебе
годні без, годні
працюєш.
Да, да.
без рук.
витриш.
Які ви джерела
Я тебе не, я, я
Слини витри,
читаєте?
тебе не чіпаю.
слини витри, а?
Мовчав би, лиши.
Які джерела читаєте, Владико?
Я?
Угу.
Послухай. Послухай.
Євангеліє і Псалтир.
Братчику, говорять
Там пише про мене?
А?
Там про мене пише?
єпископи, чого ти лишиш?
Про тебе?
Сиди тихо слухай.
Да?
Господи, про тебе.
Ну то добре, так.
Послухай, дорогенький.
Якусь повагу до священника.
Давайте, я вам не дорогенький.
Зрозуміло, наша бесіда що, деше, дешевенька.
Можете просто Роман. Я вам не при...
Романе.
я, я в отці не лізу, владика.
Дешевенька.
Роман.
Так.
Е, за це прийдеться колись відповідати.
І вам прийдеться, владиченько, а ви не переживайте, що треба вмирати.
Чекаємо, чекаємо, що прийде час, і всі за свої...
З чим ви перед Богом станете? На відміну від тих простих лохів, розумієте, і тих, що там оверещали.
Каких, кого вы плохими називаєте?
А чого ви нас лохами називаєте, будь ласка?
Вот это, ого, ого, український народ це
Ні-ні.
Чого ви нас
лохи, каже отець П Ц У.
Владико, владико, я маю на увазі тих панотців, які ідейно вірять у те, що вони там
Каких?
від простих лохів? Ми що, лохи?
підбілилися чи ще щось. Цей владиченька, він розумний чоловік. Ви ще має розумний.
Да? А як же розумний, коли його там, що там, хто там, хористи чи?
Ви прекрасно знаєте, що ви складова частина ер пе це. І ви просто дурите людей. У тому ваше лицемірство і низькість, за яке вам владико треба відповідати.
Да ніхто не здурить. Ви дурите, ви дурите людей через те, що ви є продовжувачами
Отець Роман, треба буде відповідати за те, що
Так, так, так.
самосвятства.
ви робите,
Самосвятства.
Що?
працюєте на двох роботах.
На двох роботах. На яких саме?
От, от на нібито священник і отам от на
Я на більше, я на більшій кількості робіт.
Не там, ну, в
Шевченка один А.
Владико, владико, я,
Кремле працює отець. В Кремле.
А можливо навіть і в Кремлі.
я ще працюю в Кремлі, і мені ще дають по мільйону доларів за кожну
Розділяю український народ, війна йде.
Я,
парафію, яку я
Я не знаю, скільки вам
я не сумніваюсь.
перевів. Да,
Я не
дають, а, а, за, а за
і, і ще дають
сумніваюсь.
копейки.
мені по два рускоязичних раби і по дві наложниці з московського патріархату.
Да.
Я не сумніваюсь.
Чудово.
Але красивих і молодих, а не такі, як ваші хористи.
Е, е, пан Нольчику, пан Нольчику, ви капелян. Скільки ви получаєте?
Я...
Капелан, владико, капелан.
Капелян.
А, а може...
Ну, я так читав.
Там А пишеться.
Да?
Да. Ну для
Буду знати. Добре. Ну, от
А
росіян складно
ви, ну,
до якої ви військової частини
вимовляти українські слова. Так.
звичайно, то <laughs> якраз читайте
відноситесь?
Ви служили?
ці
Так, так, так. Ну, скажіть,
Ви знаєте, що таке армія?
Можна відповідь, а
українські.
капелан, добре, що, що дорогенький?
потім питання, потім
Зарплатня у вас яка, як капелан?
Ні, ні, ви служили, ви зачепили армію.
Так.
Який батальйон, яка бригада?
Яка зарплатня у вас? Яка?
Нульова.
Ні, ні, я
Ви уявляєте,
Ні,
вас питаю, ви про армію?
я не
Я з
Ромчику, ти
питання на
армії.
служив.
питання.
Так. А сто дванадцятий
Ти служив.
сто два, сто два.
батальйон Т Р О.
А тепер там, чуєте, це там, де я вісім років.
Перші два місяці війни.
Ага.
І
Да.
Два, два місяці
Так.
Можете провірити.
Ага.
війни все.
Можете провірити.
А ви перші два місяці війни
хлопчики щось.
Владико, я, я вже одних таких ваших попів проклинав, казав хлопці, бо вони мені казали, скільки я
що, були в Києві, отець? Бачили Ірпінь? Бачили вбитих українців?
О,
Не
там там
Безпосередньо.
був я в
бабла заробляю.
А я був
Києві, не був я в Києві.
это дело
і
А, а
Я не можу
проклинати
я
знаю, про що говорю.
одночасно
попів.
Тому не
сказав, хлопці,
бути всюди.
зачіпайте цю тему, будь
Це
е, щоб ви
ласка.
тільки ви можете бути
мали за місяць
Де я був?
одночасно всюди.
скільки грошей, скільки я заробив за всі переходи і
Твій тато може бути всюди і всюди.
А ви, ви хотіли, щоб я
всі похорони воїнів
<laughs>
загинув?
разом.
Чуєш, чуєш?
Моліться українською мовою.
Мій тато всю цю парафіян
Моліться українською мовою.
Ми молимося слов'янською
він же
Нашу
мовою.
настоятель мільйона церков.
Боже.
Давайте об'єднувати
Мій тато українець.
А я хто?
А ви українець?
А хто?
навколо святого православ'я.
А чого ви сьогодні не молились українською в
О, це я і
Навколо
соборі?
Бо я
запитую.
України.
молюся церковнослов'янською мовою.
Ми,
Ви православні,
Московського ізводу?
мій дід і бабця,
ми православні. Ви
Який звод?
Такий.
хочете вільної України, я хочу
Прокинься і не
Чекай, чекай, чекай.
вільної України.
спи.
Тут я бачу производно говорить.
То нам треба...
У Німеччині супер.
Опа, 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 не чіпайте мене, не
Яка основна
Ваш тато
чіпайте мене, будь ласка.
місія молитви?
капелан. Ви- Він не хоче відповідати на мої питання.
Англійською теж можна.
Дар Святого Духа в чому полягав? От у вас Святодухівський собор, що це було?
Е,
Що коли зійшов, е, зійшов Святий Дух, що було?
Дорогенька, ну то якщо мова нас немає, можна молитися українською мовою?
Що сталося? Апостоли говорили до кого?
Ну, на різних мовах.
До кожного народу на зрозумілій йому мові.
А чому ви не молитеся жодного разу на українській мові?
Ви хто? Народ український. Мова яка? Українська.
А Кирил, а Кирил а
Ні. У церкві у вас Святий...
ми, ми
церковно-слов'янські
Ні, Святий
молимося на
В втором,
Дух. Я вас ще раз питаю.
ми молимося на такій
втором то як я
Звичайно,
мові,
Коли зійшов Святий
Торонто так.
на якій нас
в,
Дух, що було?
просили
е, в Тиміш,
Ні.
діди, прадіди.
Тимішоарі.
А тепер
А тому що це не є традицією
Апостоли моли... Апостоли говорили до
а тепер послухайте,
нашої церкви.
кожного
моя бабця,
Не є
Це
моя бабця, моя бабця, моя бабця,
традицією молитися на рідній мові. Та ви що? Добре, що ви вмієте в
церковнослов'янська мова для нас так
її
діаспорі, ви навіть український прапор на себе годні натягнути, би показати себе
само рідна. Церковнослов'янська...
Я і тут буду на, натягнути.
патріотом. Владико, заберіть ручку, так,
Отець Роман, а ну я хочу побачити, я хочу, щоб мене
Чекай, не чіпай, бо
так,
бачили.
зараз
так, так. Давайте, щоб
Церковнослов'янська мова – це наша рідна мова. І якщо ми від неї відмовимося, ми тоді втратимо нашу
чекай, люди, не
Владико, вам
державу.
Ключове молитва.
ви знаєте, я як, як послідовниця своїх
рекуте по-слов'янськи,
Можна по одному, будь ласка.
батьків,
а ще ізволите.
Ну зараз,
послідовниця своїх батьків, молюся на тій мові, на
От тоді ви будете говорити, що це ваша рідна мова.
А що, а що таке курмечик, скажи?
якій, на якій молилися мої, мої батьки, мої діди і прадіди.
Як, якщо, так, якщо аще не ізволите речі слов'янським язиком, тоді не брешіть.
отець Роман, отець Роман, отець Роман,
Розмовляйте з
Як
ви з
родичами якою мовою?
колоч речите.
Галичини, ви з Галичини.
Ви є галичан, ви є греко-католик.
Греко-католики донедавна молилися на церковно-слов'янській мові.
Які...
Ви, ви, ваш, Владиченько, ви годні хоча б не путати київський ізвод з московським
Я можу вам запропонувати дуже багато книжок, виданих.
До Бога не
Ізвод,
ізводом, владико.
молитися.
що таке
Я
Що таке
ізвод? Скажи,
вам скажу
ізвод? Ну що таке
що таке ізвод?
про читання,
ізвод?
А чому ви це не робите?
владико. Ту саму слов'янську мову
Як це зафіксовано?
Вимова, вимова, вимова і звод – це різні речі.
можна читати в українській вимові, а можна читати в Росії.
Поясніть цьому хлопчику і самі запам'ятайте, що ізвод
Владико, владико, ви вчилися
– це форма
І я бачу,
і чого ви
викладження,
це...
вимовленням?
не за Росію.
не вимовлення.
Чому ви кричите, як вовк?
Як, як це зафіксовано? Ну як це зафіксовано? У дев'ятнадцятому столітті.
Успокойтеся. Ви архієрей, ви архієрей, альо.
Як це в дев'ятнадцятому столітті зафіксовано було? Звідки ти знаєш, як тоді розмовляли?
Владиченько, я вам скажу більше.
Християнин не може бути.
Якою мовою перекладали і писали Кирило і Мефодій?
Господи, то
Як називалося письмо?
Більше, щоб я не молодився на
Отець Роман, на сьогодні
Як називалося письмо?
Але
достатньо.
Я, я вас питаю, як письмо
дивіться, вирішували не ви і я
На
називалося?
молюся, бо Бог
сьогодні достатньо.
Як письмо називалося, яким
мене любить більше ніж ви. Тому я на
Та як, як письмо називається?
перекладали Кирило? Як?
Ну скажи.
українець і маю свободу.
Ну і скажіть, як?
Так.
То скажи ти.
Бачите, митрополит знає, а ви, владиченько, не знаєте.
знає владиченька,
Глаголицею, а вже учні Кирила і Мефодія перекладали,
Я, я особисто,
зажимати людей біля
удосконалили глаголицю і зробили кирилицю.
особисто читав у
А ви
Ще
кафедральному католицькому соборі, особисто бачив
слабачок. Ви слабачок.
Я з Богом готовий
символ віри глаголицею. Знаю прекрасно, що таке.
Так, ви, та, ви вже владика вам підказав, ви знаєте. А ви людей щось вчите, владико, сором.
Дивіться, у вас храм Святого Духа. Коли Святий Дух зійшов,
А можна ще вас питатися щось? Да, як...
коли зійшов,
Давай, так, давай.
Можна?
Може, ти щось розумніше запитаєш.
Да, хотів вас питатися, е, до якої юрисдикції відноситься ваша церква в Глибоці?
переклав, хто такі Кирило і Мефодій?
На кого вона зареєстрована, в
А як ви думаєте, до які роки можна йти історію?
До Православної церкви України.
якому
Збори приведені, документи подані, все нормально.
А документ... А, подані. А що тільки
Якого,
Так.
зараз?
честь чого вас
Що ви
Тоді,
А чого ви так
чекали?
коли треба було.
бігаєте по інших наших
Ви переживаєте,
Владико,
парафіях, переживаєте
двоє тільки зараз.
я як представник єпархії бігаю туди, О, да, владичико.
за наші? Бо ви, бо ви Державних органів.
Так, амінь.
Це провок...
Я на кількох роботах працюю.
отець, отець святий провокатор,
Я ще
На дуже багатьох.
який працює
видавець,
На дуже багатьох.
на Кремль.
бізнесмен, орендар, та, на Кремль працюю.
На Кремль. Він допомагає Путіну розділяти людей.
Так, так, так.
Бо я хотів, от я його так з, з любов'ю хотів.
Так, так, при, так, на, найголосніше піймайте злодія, кричав сам злодій.
О, правильно, ви про себе.
Так, це про вас, це про...
Ви це знаєте про...
Дивіться, ви подивіться, яких ви
Давайте, значить, ви зрозуміли мою.
Це мій єпархіот, ми з ним розберемося.
крутих понавиховували. Хто хто?
Ні, нікого не. Єпархіот.
Хто хто ваш?
Єпархіот.
Владиченько, ви вигнанець, і вас там, слава Богу, вже вашим духом навіть на Франківщині не чуть, розумієте? І мені приємно знати, що хоч одна область давно...
Не достойно.
П'яний, п'яний, не какайте.
<laughs> Чуєте? Жіночко, ви так само, як за психлікарню, так само за п'яних.
Щоб вони
Слава Богу, не то, що ніхто п'яний не бачив.
А що ж, а лікарні прізвище?
Владико, я клянусь, да, оце сказала адекватно.
Так, ну-ну, ну-ну.
Просто вам для інформації, щоб ви так сильно не палилися.
Дивіться, яка отара вже велика. Так, так, так. Ну я бачу, я не палюся.
Я у своєму життю ніколи не випив навіть п'ятдесят грам горілки.
Так.
Аби ви просто знали, да.
Ого, чудово.
От е, мої панотці, мої колеги знають, що якщо ми можемо десь сісти на якомусь вину, то я можу випити трошечки вина.
Я вам заздрю. Так.
Тому тут, коли е, ви там говорите там про це, владико, ваші ресурси, по, е, починаючи з баншин, це поширювали раз.
Та я нічого не говорю. Чекайте. Чекайте.
По-друге, коли йде мова про там якусь там довідку з психлікарні, я спеціально ходив в психлікарню для того, щоб в них взяти витяг, що я ніколи в житті до них не звертався.
Так. О. Ні, судячи з того, що ви робите, що ви говорите, я бачу, відчуваю, що ви є якраз тут клієнт того одної організації на сто відсотків.
Але е, дивіться, будь ласка, е, владико, подивіться, знаєте, е, владиченько, владиченько, вам просто неприємно від того, що хтось розумніший від вас е, робить речі.
Ну ви розумніше, я знаю, що ви розумієте.
Але я не сперечаюся, це не є ні проблема, ні ще щось.
Добре, розходимось на сьогодні.
Чекайте секунду.
Ви, ви, мабуть, втомилися.
Е, владиченько, ви втомилися.
У вас так двадцять чотири години робочий час.
Е, да, ви уявляєте, я готовий працювати в такому десять років.
Шановний, ви нас не переконаєте, я воював. Що ви хочете?
Та я, я знаю, ви...
Ви чому не воюєте? Ви чому не воюєте?
А ви звідки знаєте, що я чому я боюсь, чи не воюю?
Покажіть своє посвідчення.
А ви спитаєтеся, він капелан, де?
От моє посвідчення, я інвалід війни. Ви чого не воюєте?
Та я бачу, я бачу.
Капелан, де ви саме капелан?
Я прийшов з війни, мені пі...
Добре.
Я п'ятдесят п'ять років пішов воювати.
А я в сьогоднішній війні приїхав, прекрасно.
Покажіть документи. Документи свої покажіть. Що от, от що ви приїхали.
Питайте, в якій частині капелан?
Прошу.
В якій частині капелан?
Я капелан.
Ні, я не вам. От.
Так. Що ми читаємо?
Читайте.
Я не бачу, ну що там написано.
Є посвідчення учасника війни.
І що?
Питання є?
Зараз якої війни? У нас немає війни. У нас немає війни. Я вам покажу своє посвідчення.
Бачу. Та добре.
Який братчик? От подивися, що ви розказуєте
Я вас вітаю, я вам вдячний за захист
Ні, ні, ви послухайте чоловіка.
мені? Так ви подивіться, оце є.
Послухайте, во.
Прекрасно.
Ви бачите, інвалід війни,
Во, послухайте.
Ну та й що?
а не учасник.
Я, слава Богу, не інвалід.
Все, пускайте владику нас.
А я що вашу владику
Ви нас не пере... ви нас не переконаєте.
Скажіть, будь ласка, ви капел...
А я знаю, братчику.
капелан, ваш тато капелан?
Я був на святій землі.
Якої частини він відноситься?
Добре, я теж був владико.
Ну, я питаюся, ви, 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 ви капелан?
Так, так.
Ви відносите до якої частини?
Ні, я ж пояснив, владиці, що я на волонтерських обставинах.
А, все, якщо пояснили, все, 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 все.
Так, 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 так.
Просто, просто,
Дорогі мої, дорогі брати і сестри, я дуже радий вам за таку пильну увагу. Я сподіваюся, що Ми ще з Божою допомогою поспілкуємося. Храм скоро перейде до Православної церкви України.
Та перестаньте ви вже.
Ми всіх вас чекаємо на молитву. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки! Слава навіки!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Бог помагає!
Все, щасливо!
Золото! Слідкуйте за своїми.
Ми перед Богом готові прощати завтра. Подолав смерть.
Тихо, тихо, тихо.
Подолав. Ви на війні кожен день. Я теж був на війні. Ви хотіли ходити на мене? Ну то все.
Оце, оце красота! Оце красота! Шкода сів телефон.
Рус.
Оце, Господи.
По команді.
На раз, два.
Амінь, браття. Московський патріархат.
Дякую вам, дорогі мої, за ефір! Я вам безмежно вдячний. Оце приємні люди. Дякую за спілкування. Я дуже радий.
Кожен вас.
Люди.
До нас підійшли.
Що, владика підійшов?
Так, священник.
І що?
Ви що, не розуміли, що ви не бачили?
Ви що, не бачили, чому ситуація?
Ні, я не бачив, я
Я там що стояв,
Ну,
того
владика зупинив машину.
ми
підійшов.
Ні, ні, владика зупинив машину і вийшов до мене, пішов мене грузити.
розпрощались уже по домах. Так.
То що я владику зупинив машину, чи що?
Ну, я звідки знаю.
Ні.
Ну, то, то як не знаєте, то не кажіть, що ми провокуємо.
Тож ви не, ну, я не то, що я, ну, я ж не так, що з вами сварюся, я питаюсь.
Ні, ні. Ні, ми двоє сідали в машину, владика став машину, бо нас побачив.
І діло в тому, що це, ні, діло в тому, що
Ні, ми класно поспілкувалися, відео буде в інтернеті.
Вони самі підійшли. Ми вже все добре.
не треба провокувати.
Так вони провокують.
Інтернет, розумієте, якщо ви просто живете, якщо ви живете просто інтернетом, то це не життя.
Ви, ви що? Ми, ми про яку зараз провокацію говоримо? Секунду, будь ласка. Секунду, будь ласка, як вас звати?
Ви маєте, це не важливо.
Ви, ви зараз провокуєте? В чому справа?
Ні, я, ну, я хіба провокую, я
Ну, а в чому провокація?
Ви
питаюсь.
Ну, вам пояснили.
запізнились.
Бо, бо то, що ви кажете, все інтернет. Ну до чого? Якщо інтернетом ви живете, ви маєте спасати свої
Ну, то вже много літа нам заспівали. Вже по, по всьому.
Ну, а
душі в
Так.
ви? А, а ви прийшли мене вчити душу спасати, що?
першу чергу. Ні, не вчити, просто щоб вони людей не провокували.
Ну, то в чому справа?
Ви кажете, от для інтернету ми зробили.
Ви що? Ви про що зараз говорите?
Ну, в цілому ситуація
Ладно, будьте
Що, що взагалі?
І ви не хворієте.
здорові, хлопці. Але, але старайтеся, щоб ми,
Ну, ви старайтеся.
Скажіть мені.
розумієте, ми живемо, ми живемо на Буковині.
Ви старайтеся.
Я, та й, я не цю, ми живемо на Буковині, то я би хотів, я би хотів, щоб не було ніяких конфліктів взагалі на цій.
Заберіть руку, будь ласка. Я з вами взагалі не ставав на спілкування. Ну, я, я з вами повністю згідний.
І не потрібно там один одних провокувати.
Ну чому ви тоді підійшли до мене?
Так, ви ж теж зараз провокуєте.
Я, я вас...
Я не провокую, я прийшов спитатись, як
А,
Ну так ми відповіли вам.
ситуація у вас. Може, вас обіжали, або
Ситуація все добре. Ну так ми. Ні, все
ні, слава
навпаки ви когось, того
добре, ми вам
Богу,
я цього не хочу.
сказали.
повірте, ми годні за себе постояти.
Вот.
Я кандидат в майстри спорту по боксу.
Так.
Та це, ну, не,
Рукопашний бій,
А, а, так,
це не
так само, не проблема.
а, але питання не в тому.
страшно. Хлопці, ви, оце ви зараз кажете, знаєш, як якісь фраєра там з-під ворот.
Ні, ні, щоб ви не пер... щоб ви за нас не переживали.
Я маю на увазі, що ви не переживали, у нас все
Так,
Все, гарного
добре.
дякую, дякую, ви не хворієте.
вечора, будьте здорові.
Я сам справлюся, що...
А все, не йди туди, чуєш? Встань.
А, е,
Во спасіння.